Вітаю на уроці української літератури, любі десятикласники та десятикласниці. Що для вас весна? Час, коли сонячні промені стають теплішими, пташині пісні голоснішими, а щастя ближчим. Весна – це пробудження не лише природи, а й почуттів. І саме навесні розгортаються події в новелі «Момент» Володимира Винниченка. Темою цього імпресіоністичного твору стала історія короткочасного кохання, що зародилася між молодим революціонером і панною за драматичних, небезпечних для життя обставин. Історія ця справді психологічно витончена, світла та прекрасна, але й сумна. Пригадаймо, що імпресіонізм – це художній напрям, заснований на принципі безпосередньої фіксації вражень, спостережень та співпереживань. Головною ідеєю новели Володимира Винниченка «Момент» є заклик берегти незабутні миті щастя і любові, не обтяжуючи їх суспільними нормами й приписами. У творі Винниченка головний герой – молодий освічений чоловік на прізвисько Шехерезада. Це політичний в'язень, завжди вільний душею, життєрадісний, помічає красу природи, співчутливий та щирий. Він зустрічає і відпускає навіки недосяжну жінку. Чому ж вона не прагнула кинутися з головою в почуття, а зникла з життя головного героя? Муся – незвичайний персонаж. Вона не нагадує за поведінкою манірних панночок. Читачеві невідомо, чому дівчина наважується перетинати кордон. Такий підхід до розгортання подій надає романтичності, бо доводиться самостійно шукати причини, що змусили Мусю сидіти в хатинці контрабандистів кілька днів. Вона вродлива, вільна в думках і словах, здатна впливати словом, тонко відчуває навколишній світ. Автор характеризує її так. Красива. Цитую. «Сама настояща городська панна в гарненьких черевичках, що визирали з-під сукні, із солом'яним бриликом на колінах. А очі, як у злаканої лані, променисті, чисті, великі». Кінець цитати. Весела. Цитую. «Ах, якби ви знали, який сміх у неї був! А сміх є дзеркало душі». Кінець цитати. Смілива. Цитую. «Убити себе зумію. А знаєте, мені чогось зовсім не страшно. Цікаво тільки дуже». Кінець цитати.
Любить свободу. Цитую. Як мене вб'ють, напишіть так. Мусю вбито на кордоні. Вмерла так, як вмирають ті, що люблять життя. Більше нічого. Кінець цитати. Глибока натура. Цитую. Наше кохання повинно вмерти зараз, щоб, як хтось сказав, ніколи не вмирати. Кінець цитати. Мудра. Цитую. Щастя – момент. Далі вже буденщина, пошлість. Саме найбільше щастя буде мізерним порівняно з цим. Значить, зовсім не буде. Я буду носити вас в душі. Кінець цитати. В образі Мусі втілюється ідея жіночності, особливої краси, таємничої незбагненності. Вона не хоче переродження щирості почуттів у буденну дійсність. Рішення Мусі перетворює її на прекрасну даму, образ який звеличують і якому присвячують вірші та поеми. Як відомо, в еміграції Володимир Винниченко багато малював. І хоча не був професійним художником, його талант знаходить визнання навіть у професіоналів. Створені ним портрети, пейзажі, натюрморти захоплюють багатою кольоровою гаммою, наповненою світлом і повітрям. Тогочасна критика відгукувалася на його роботи так, цитую: «Перше, що вражає у творчості Винниченка, це надзвичайне багатство фарб. Митець закоханий у фарби. Він бавиться ними як дорогоцінним камінням і знаходить із надзвичайною легкістю чимраз нові кольорові багатства». Кінець цитати. У новелі «Момент» Володимир Винниченко виявляє не тільки талант письменника, а й художника, який надзвичайно тонко відчуває природу, вловлює її кольористичні тони й напівтони. Цитую: «Дорога наша стояла порожньою і далеко там вливалась, наче бура річечка у зелене море хлібів. Тихо було. Тихо тишею поля, де йде великий, здоровий, вічний процес народження». Кінець цитати. Коли Семен чесно попереджає оповідача, що перехід через кордон – справа небезпечна, Шехерезаді стає смішно.
Він уявляє себе мертвим, лише допускаючи найстрашніше. Цитую. І, пам'ятаю, мені раптом стало страшенно смішно. Я мертвий. Ці мушки, Семенова спина, коняченка, на якій підстрибувала комічно і глупо якось шлейка, Семенова шапка з прогризаним верхом. І я, будучий мертвяк. Лежу десь в якому-небудь яру дикому, порожньому, надо мною небо, на виску маленька чорна ранка. А над ранкою кружком сидять такі ж самі блискучі, зеленкуваті мушки і ніби ворожать, заглядаючи у неї, туди, всередину, де оселилась смерть. І лице моє теж зеленкувате, тверде. Кінець цитати. Почуття свого персонажа Винниченко посилює кольорами, звуками й запахами, що супроводжують зустріч молодих людей у повітці контрабандиста. Повітка – приміщення для утримання домашніх тварин або зберігання різного майна. Автор робить акцент на жовтому як кольорі життя. Жовта солома і бриль у руках дівчини. А ще сонце, цитую. В якомусь кутку повітки тягнулась до землі жовта смуга проміння і здавалась золотою палицею. Кінець цитати. Розмова героїв логічно вплітається в гармонію звуку соломинки, що дрижала над вухом панни, зі щебетом ластівки, досадним гудінням оси. У тексті імпресіоністично передано враження від першої особи та високу ліричність.
Відчуття, наче я знав її. Ми десь жили разом. Може, вона була колись веселою берізкою, а я вітром. Вона тремтіла листям, коли я співав їй в тихий вечір пісню вітра. Хто його знав? Але я знав її давно-давно.
Отже, герої Винниченкових творів намагаються утвердити власну філософію життя, прагнуть досягнути незалежності, відмовляються від суспільних приписів. Письменник закликає читачів не боятися бути чесними із собою і жити в гармонії з природою. Дякую за увагу та до зустрічі!